Катівня Т Ц К, де вони катують людей, а потім відправляють на війну. Але в такому стані, що людина не може навіть пройти навчання. Ну що ж, про все по порядку. Мої вітання, дорогі глядачі, з вами, як завжди, новини МедіаКор, в студії Олександр Шавлюк. Оксана Янчак. Саме так звати жінку у Вінницькій області, місто Вінниця, яка відповідає за мобілізацію. І, напевне, саме вона створила це ось ТЦКшне угрупування, яке катує людей у Т Ц К. Таких скарг вже дуже й дуже багато. Але усі потерпілі, як один, кажуть, що жоден з адвокатів не хоче братися за цю справу. Журналісти також, бо бояться. Окрім нас, звичайно. Але ж ми погані, ми ж агенти Кремля, бо ми захищаємо громадян України. Але коли була проблема, попереднє відео можете подивитися, то люди начхали навіть на нас. Тобто люди хочуть, щоб їм допомагали, але щоб нас не існувало. Дивна країна Україна, ну що ж поробиш. Але безпосередньо до нас ніхто з потерпілих не звертався. Зверталися від їх імені прості люди, прості перехожі, які це все бачили і відправляли нам відповідне відео. Але згідно закону, тільки потерпілий може звернутися до нас за захистом. Оскільки такого не було, ми не проводили жодних процесуальних дій для відновлення справедливості, адже для цього має бути договір з адвокатською компанією «Право Експо Груп», бо журналісти цим не займаються. Оскільки такого договору немає, ми нічого, звичайно ж, і не робили. Але в межах інформаційного агентства «Медіакор» на цьому каналі розповімо вам, як скаржаться люди на те, що їх катують у Вінницькому Т Ц К. Пряма мова матері одного із лікарів-інтернів, який згідно з закону, а саме статті двадцять третьої закону про мобілізацію, має повне право на відстрочку. Увага на екран, давайте послухаємо.
Я мати Дарвіш Іллі Андрійовича, лікаря-інтерна першого року навчання. Вчора працівники Т Ц К обманним путем затримали мого сина і незаконно утримують його, не надаючи ніяких роз'яснень і не маючи ніяких підстав для затримання. Також працівниками Т Ц К вчора була викликана швидка допомога, де лікар мав госпіталізувати мого сина, але підполковник Янчак, взявши на себе повну відповідальність, відмовилась віддавати мого сина для надання йому медичної допомоги.
Я вимагаю, щоб осіб, які це вчинили, були негайно притягнуті до відповідальності, а мого сина звільнили з злочинного утримання. Дані особи своєю поведінкою ганьблять чоловіків і жінок, які боронять нашу землю. Прошу поширити і допомогти.
Звичайно ж, Оксана Янчак дала малесенький коментар із двох фраз одному із помийних е, місцевих ЗМІ, де вона зазначила, що це все брехня. Ну, звичайно ж, як вона скаже, що це все правда, це ж і так зрозуміло. Якщо це все брехня, то треба було б спростувати по кожному факту. Але ні, це все брехня і все. Ну що ж, пані Оксана Янчак – типовий представник Т Ц К. Але що мене здивувало, це те, що вона жаліється на адвокатів, а отже жаліється на Конституцію України, що начебто адвокати приходять, забирають військовозобов'язаних. Шановна пані Оксана Янчак, наголошую, що в Україні є Конституція. Оскільки у вас немає юридичної освіти, тому ви не можете розуміти навіть значення своїх дій, ми не рекомендуємо вам нападати на професійних юристів. Нападаючи на професійних юристів, ви тим самим визнаєте, що ви є колаборант і сепаратист, адже тільки колаборанти та сепаратисти не визнають Конституцію України. Особисто для вас наголошую, що згідно статті шістдесят четвертої Конституції України, стаття надання правової допомоги та захист у суді не обмежується навіть у воєнний стан. Бажано вам читати не своє положення, яке є взагалі підзаконним актом, і не факт, що навіть підзаконним, якщо воно зареєстроване в Міністерстві юстиції, тоді підзаконний. Якщо ні, тим паче, не підзаконний. Але Конституція – це Бог юриспруденції. Потім ідуть ангели, це закони, а тільки аж потім чорне, чорне, нікому не потрібне. Це підзаконні акти, а саме акти Президента України, акти Кабміну і так далі. Тому вчіть, будь ласка, ієрархію законодавства. Бо згідно статті восьмої Конституції України, норми Конституції є нормами прямої дії. Тому прохання на майбутнє: не визнавайте свою вину в прямому ефірі, що ви є колаборант та сепаратист. Визнавайте Конституцію, читайте її, вивчайте, консультуйтесь, можете на нашому каналі. Якщо хочете, можете замовити у нас консультацію. Вона для вас буде коштувати сто тисяч доларів за півгодини, тому що такі, як ви, не мають права на нормальні ціни і на нормальні консультації. А чому? А тому що ви є міжнародним злочинцем саме для нас. Я особисто докладу усіх зусиль, щоб усі Т Ц К сиділи по тюрмах. Я вам більше скажу, ви навіть уявити не можете, що вас чекає після закінчення війни.
А є усі шанси, що вона закінчиться скоро. Тому я вам відверто кажу, що або ви зупинитесь, або вас просто-напросто хтось, можливо, і втече, але повернений буде через Інтерпол. Але більшість із вас нікуди не втече. Всі ви повернетеся на свої робочі місця. І ніхто вже тоді не подивиться, чи ви жінка, чи ви чоловік. Адже ви коїли міжнародні злочини проти громадян. А про катівню на вулиці Довженка, це стадіон у Вінниці «Локомотив», я вам рекомендую закрити. Також я звертаюся до поліції, Д Б Р та С Б У. Поїдьте, будь ласка, в цю ось катівню і закрийте її, бо інакше ви будете співучасниками злочинів Т Ц К. Повірте, кожен понесе відповідальність. Багато хто з вас до неї просто не доживе, оскільки карма спрацює швидше. Такі закони Всесвіту. Якщо ти зробив один раз зло, то Всесвіт зробить проти тебе в сто крат. Не вірите в Всесвіт? Читайте Біблію. Там написано: посієш вітер, пожнеш бурю. Тобто посієш вітер добра, пожнеш бурю добра. Посієш вітер зла, пожнеш бурю зла. А Т Ц К посіяли вже не вітер, а бурю зла. А тепер уявіть, які урагани їм прийдеться пережити. Їм і їхнім дітям аж до сьомого покоління.
На жаль, на сьогоднішній день у нас з е, накопиченням мобілізаційного людського ресурсу дуже велика проблема. Ми не можемо здійснити зараз заміну покриття е, втрат, тому що чомусь люди після вручення, після отримання повістки не прибувають до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Це найбільша проблема на сьогоднішній день. Чому у них, у них ці страхи, ми зрозуміти не можемо. Чому нам е, от зробили такий імідж, що ти прибуваєш в Т Ц К і тебе через дві години вже відправляють на передову. Це все фейк, це неправда.
Підполковник Янчак, взявши на себе повну відповідальність, відмовилась віддавати мого сина для надання йому медичної допомоги.
Вони дождуться, що люди просто плюнуть. Буде йти отака от дівчина, візьме сумку, положить кирпич, скаже: "Ти що, сука, охуєв чи що?" І бахне його цією сумкою.